Що за жизнь така воровская? Ех, піду пройдусь.
А фіг тебе, бімж. Любі друзі, всім привіт! І це шлях бомжа або безхатька, називайте як його хочете, на проєкті GhostRp. Тому що, погнали? Зараз побіжимо до квестового персонажу і подивимося, що нам треба. Так, початкові квести. Мій початок. І це нам треба перевірити свій інвентар. Ну давай, перевіримо. Так, дати. Плюс п'ятдесят доларів. Хто я? Так, тепер нам треба завітати до мерії, тому погнали. Так, тепер ось ми біжимо до мерії. Що за ляля побіжала? Так. <clears throat> Е, побіжали далі до мерії, заходимо. І зараз будемо ай ді-картку свою получати. Так, ну ось ми получили фуфло Георгій. Лос-Сантос Сан Андреас, Нормал. Тому погнали далі по квесту, що там у нас. Так, здаємо квест, плюс сто доларів. Далі, коробка так коробка. Працюй на складі. Погнали. Так, ну ось ми виконали квест. Ви успішно виконали квест, тому зараз будемо звільня... звільнятися з роботи та йти далі по квесту, що в нас там. Оп, плюс дев'яносто доларів. Погнали далі. Так, здаємо коробка так коробка і далі білю шлунку. Підійдіть до півня та й скуштуйте його страву. Ну тут півень поруч, тому оп, безкоштовна піца. Зараз наїмося до того, що... Я не буду казати до того, що ми доїмося. Ну, коротше. Оп, ви не голодні. Все далі. Правда, квестовий персонаж здати. Так, профілактика коронавірусу. Треба маску медичну. Погнали в магазин. Так, ось ми знаходимося в магазині. Медична маска. Одну одиницю купити. Мінус двісті доларів. Та зараз її одягнемо. Оп, одягнути. Ні, ну все, тепер ніякий коронавірус мене не, не дістане з такою маскою. Так, відкрили подарунок, плюс сто доларів та коктейль. Мохіто. Погнали далі. Так, здаємо квест і далі в нас.
Так, ось я робив квест та прийшов Payday. Зараз ми, до речі, виконали квест, виконали, тому все. Плюс дев'яносто доларів і погнали далі, що в нас там. Так, виконуємо квест і далі у нас по-братськи, але думаю, я це вже зроблю в наступній серії. Тому що можу сказати, всім па-па. Чекайте нову серію. А це був я, Бумбараші Кіт. Тому що, всім па-па, удачі, чекайте нової серії. Вона буде, думаю, вже скоро.